Сумний підсумок аварійних вихідних: двоє загиблих та троє постраждалих. У неділю 12 червня о 22:40 на вулиці 77-ї гвардійської дивізії зіштовхнулись маршрутка та автівка.
Близько 23 години 40 хвилин неподалік Ялівщини сталася дорожньо-транспортна пригода між автомобілем Kia та маршруткою «Газель». Машини були дуже пошкоджені, особливо автомобіль Kia. Він відновленню, я так вважаю, що не підлягає.
Водій Кія отримав тяжкі ушкодження і лікується у другій міській лікарні. Водія Рути не госпіталізували. Моторошна ж аварія, яка сталася о 4 ранку 11 червня, забрала життя двох юнаків 96 та 97 років народження та скалічила 19-річну дівчину. За попередньою інформацією, молодики поверталися з нічного клубу. Водій не впорався з керуванням, вилетів на узбіччя і зіштовхнувся з деревом. Надзвичайники впродовж півгодини вирізали потерпілих з понівеченої автівки. Поки працювали рятувальники, водій помер на місці. Хлопця-пасажира витягли і передали медикам швидкої, але врятувати його не вдалося. Дівчину вкрай важкому стані доставили до реанімації. Деталі пригоди встановлює слідство.